Летючі титри, корабель, дроїд, джедаї, чи не зовсім. Це взагалі випадково не один з перших епізодів оригінальної чи приквельної трилогії. Ні, це Асока. І ні, це не Джей Джей Абрамс, що полюбляв в сіквелах копіювати фабули оригінальної трилогії. Це сучасні зоряні війни на своєму пікові. І це Дейв Філоні. І я не скажу, що це добре. Хто не в курсі, Філоні майстер фан-сервісу в «Зоряних війнах». Його сюжети відомі своїми заграваннями зі спадщиною франшизи та амбіціями глядачів. Чимало епізодів його мультсеріалів, якими він займався до лайв-екшену, заслужено вважаються шедеврами. Але як щодо більшості прохідних епізодів з нудним написанням та скоріше паразитуванням на франшизі, аніж її шануванні? І що як я вам скажу, що саме такими є більшість епізодів Асоки? Якщо ви невпинний фанат «Зоряних війн» і тільки що розлючено вимкнули це відео, то тепер ви невпинний фанат «Зоряних війн» Шрьодінгера. Адже абсолютно ідентичні фани Star Wars мають абсолютно протилежні думки з приводу нової роботи Дейва Філоні. Розумієте, десь точно такий самий ви не згодний з вами. Та що це за маячня? Хотів я часто вскрикнути під час перегляду Асоки. Але опа! Це бажання минуло, і я вже сижу задоволений. Ось так саме в мені персонально склалися дві абсолютно протилежні думки про це шоу, які я, дякуючи часу, переварив в цю відеорецензію. Аби я переварював частіше, прохаю вас поставити вподобайку цьому відео, підписатися на мій канал або, і що найважливіше, задонатити зе ес у. Почнемо з центральної деталі загальної картини, якою, на мою думку, є ті, кого ви бачите у себе на екранах. Отож, Асока, ось вона, а нам важливий Рей Стівенсон. Думаю, очевидно, чому починаю саме з нього. Він відіграв як боженька, але, на жаль, до нього ж актор потрапив ще перед прем'єрою шоу, тому бажаємо йому всіх можливих нагород на небесах. Також дуже переконливою була наша мілашечка-україночка Івана Сахно. Їх тандем був таємничим, загрозливим. Всі чекали, як вони розкриються далі, але сценарій не дозволив цьому статися. Розаріо Доусон, вона безсумнівно прекрасна акторка, але Асока не її роль, бо це взагалі не роль. Спочатку здавалося, що головні актори просто не стараються. Щодо Сабін, вона ж Наташа Лю Бортіца, я цієї думки і не змінив. Проте після сцени з китами і п'ятью хвилин улибашок, я зрозумів, що саме Доусон просто не має тут чого грати. Філоні не цікаво писати героїню власного шоу, якщо тільки це не культова Асока доби війни клонів. Тоді сценарист прям преться, що от воу, юна Асока, воу, Скайвокер, фани узріться.
І фани в захваті, адже сценарист максимум вижимає зі сцен з ними, зі сцен фансервісу. Можна об'єктивно ствердити, що Доунсон та Крістенсен тут відіграли свої кращі ролі. В доказ хворобливого ставлення до написання фансервісу, ось вам сцена суду, де є отакий мужик, який жорстко бісяче вредний просто тому, що нашій героїні, яка представляє добро, потрібна антисила. Він не розкривається як антагоніст, він просто є ним. На противагу бісячому чуваку, ця сцена вашій увазі представляє заочне камео Леї Органи через Сі три пі о, завдяки якому по факту розвиваються персонажі, що на екранах вже з п'ятдесят років. З таким підходом стає очевидно, чому цю історію формують саме повстанські Гера, Сабін, Езра та Троун. Адже це ж новий сезон повстанців, юху, фанати, радійте. Та й з цим проблеми теж, хоча більшість акторів, величезні молодці, відіграли добре, а їх персів страшно любо очам та серцю бачити на екрані, та їх розвиток, розвиток персонажів, яких сам же створив та змусив любити Філоні, як і Асоку, викликає часто фейспалм. На противагу сценаристу, більшість режисерів, що працювали над шоу, справилися доволі непогано. Їх робота з операторами та художниками-постановниками на дуже високому рівні. Про останніх взагалі потрібно робити окреме відео. Такою масштабністю та дороговизною візуальних ефектів навіть не кожен фільм за триста мільйонів може похвастатися. В той же час в деяких постановників вочевидь були проблеми з хореографами бойових сцен. Тут чимало екшену, космічні та повітряні баталії, поєдинки на мечах, все, за що ви любите Зоряні війни, але іноді їм бракує планки в постановці. Та картинка, як було сказано, бездоганна, і чимало фехтувань вийшли доволі таки продуманими та видовищними. Нарешті композитор. Так, Зоряні війни звучали лише в свою золоту епоху, якщо взагалі коли-небудь якесь шоу чи фільм так звучали. Може, це не зовсім рівень Циммера чи того ж Йорансона, але кожна сцена завдяки саундтреку живе, а фінальні титри – це просто овації стоячи. Асока вийшла доволі масштабним серіалом. Всі серії разом трохи не насиченіше якогось епізоду сиквелів, наприклад. Та тут збережені всі ті ж проблеми: халтурне написання, зловживання фан-сервісом та поєдинки на світлових мечах, що досі ніяк не дотягнуть до рівня приквелів. Але на відміну від останньої трилогії, герої цієї історії вже улюблені нами персонажі, ну, хоча б нагадують їх іноді. Також інколи в традиціях Філоні фан-сервіс таки зачіпає за живе. Це, повторюся, Зоряні війни на своєму піку. Це краще, що ми отримували до цього, але це набагато гірше від того, що ми могли б отримати.